Так, ну що, давайте розбиратися з цими новими твінами, які до нас приїхали. Вибираємо самого симпатичного і починаємо його відкривати. Насправді нічого складного немає, просто знімаєте верхню кепочку, яка на ньому доволі щільно сидить, і в праву сторону починаємо крутити ніжки. І вже через кілька секунд у нас з'являється волосся на голові у вигляді солодкого джему. Ну і крутимо, крутимо, дивимося, скільки ж з нього вилізе. Тут уже достатньо з нього вилізло, тому робимо кусь, скуштувати, спробувати, яке воно, для того, щоб вам його озвучити. І повертаємось далі до роботи. Джемчик смачний, неприторний, у мене смак яблучко. Ну і продовжуємо далі, далі викручувати і дивитися, що з нього вилізе. До речі, мені здається, що це навіть не все волосся, яке там всередині, я вже не докручувала все прямо до кінця. Твінчики є в різних смаках, тому є з чого обрати. Тому переходьте на нашу сторіночку і чекаємо ваші замовлення.